Доброго дня всім! Рада бачити на своєму каналі Орхідея Прекрасна. І сьогодні у нас така важлива тема буде полив підлітків у мосі. Особливо, коли вони тільки до вас приїхали. Сухенькі, навіть у деяких можуть бути вялі листячко, як їх правильно відпоїти, ці орхідейки, щоб не залити, щоб вони не почали гнити. Розказую, це дуже просто і важлива інформація, щоб ви не робили багато помилок. Люди багато зразу сильно поливають орхідейки, ставлять у воду, ну, наприклад, тут я вже заготовила трішки води, і там ще стоїть. Ставлять прямо в воду, отак наливають і ставлять і чекають, поки весь цей мох не буде мокрим. Так не можна робити. Орхідейки від садівників приходять завжди підсушені. Ось бачите, не тримається зовсім в горщичку орхідейка, пересушений мох, субстрат цей, і сухі корінчики. Вони сухі. Якщо сильно їх зразу замочити, дати багато води, вологи, вони можуть почати гнити. Корінчики можуть почати гнити, і орхідейка, якщо пересушена, якщо у неї вялі листочки, може бути набряки на листях. З'являться плями, отьоки такі не дуже гарні, і красиво все буде це виглядати. І може ще й загнити шийка. Тому треба відпоювати орхідейки, коли вони до вас приїздять, дуже-дуже обережно. Скільки води потрібно для таких орхідейок? Ось такі от орхідейки, <clears throat> підліток. 1,7, ви бачите різницю в горщику, в кількості моху. Ось 2,5. І отой, що на задньому плані, теж 2,5, він зовсім великий. І 1,7 підлітки. Скільки треба для 1,7 підлітка для такого маленького горщика? І ще треба дивитись, наскільки багато тут корінчиків. Але я раджу починати відпоювати орхідейку для таких маленьких горщиків десь 40-50 мл водички, гарної беріть водички, відстояної або фільтрованої, або якоюсь гарною родниковою, де нема багато осаду. Так, зараз я трішки віділью, бо тут я трішки забагато налила. Це я тут зараз я подивлюсь, скільки тут залишилось. Що тут у нас залишилось? Ну, ось десь 40 приблизно мілілітрів залишилось водички. Як треба поливати? Спочатку ми не ставимо у воду. Я набираю, ви можете хоч ложечками, хоч якось, хоч як вам зручно. Ось так ми поливаємо по краєчку. Це називається відпоїти орхідейку після довгого тривалого переїзду, щоб вона не почала гноїти корінчики. Зливається, ви бачите, зливається вода, але ми потрішку-потрішку ось це поливаємо. Ось так. Нам спочатку не треба. Ви можете її поливати хоч через день, відпоювати, щоб вона звикла до вологого такого ґрунту. За пересадку я вже казала, що пересаджуємо орхідейки не зразу, як вони приходять, хоч це дорослі, хоч такі маленькі, особливо такі маленькі. А даємо, щоб орхідейка почала нарощувати в горщику нові корінці. Як вона почне, як вони прокинуться на кінчиках нові свіженькі молоденькі корінчики, тоді можна буде її пересаджувати. І щоб ґрунт був доволі таки вологий, додавати або живий мох, або мілкі кокочіпси. Якщо цього нема, тоді кокосове волокно мільчити і додавати до субстрату. Ось так, 40 мл. Ну, це не означає, що всі ці 40 мл повинні усмоктатися у цей мох. Нам потрібно, щоб він трішки-трішки став вологий. Ліпше ви польєте ще через день, якщо підсохне вона. Ось. Достатньо. Воно, бачите, що воно таке вологе стало. Десь він напитався ось унизу. Цього поки що достатньо. Не треба заливати в перші дні, коли вона приїхала до вас, така сухенька. І ось цю я можу Якщо б у неї було більше корінчиків, вона б більше би в себе всмоктала би водички. І цю теж так трішечки, навіть бачите, в цю менше пішло водички. Та була дуже така уж пересушена. Ось. Достатньо ось так от водички. Бачите? А дивіться, скільки ще залишилось. Ще половина води залишилась. 40 мілілітрів я налила для однієї, а полила половиною дві, такі маленькі. У них мало коріння, і цього поки що їм достатньо для поливу. Я думаю, що на пару днів їм вистачить цього. І так потрішку ви відпоюєте, потім можна трішечки додати. Вона може і 40 цих мілілітрів сама випити, коли вже буде субстрат більше вологий. Так, щось я переборщила. Зараз покажу великі. Велику можна до 70 мл, не більше. Ну, десь я приблизно. Так, у нас мілілітри. Ось тут ось останні рисочки. 50 і трішечки більше, ну, десь 70 приблизно я налила. Дивіться, от велика на 2,5 рослинка. У неї навіть, бачите, такі вялі листочки. Довго теж не була полита. Приїхала, це у мене новенькі. Я виставлю спочатку відео на заставці, які орхідейки тут. І у неї, ну, мало, можна сказати, корінчиків. Ну, це не проблема, коли мало корінчиків, це зовсім не проблема. Правильно треба поливати. Ось бачите, ось тут трішечки, і ось тут у горщику зовсім трішечки. Як поливаємо? Теж поливаємо так, тут нема. Зараз наберу. Так. Поливаємо тільки там, де у нас корінчики. Ось тут трішки. Можна так трішечки придавлювати цей горщик, щоб туди у серединку, де корінчики, пройшла водичка.
Так. І з цієї сторони трішечки от невеличкий є. Бачите, тут маленький корінець. Зовсім трішечки додала, туди достатньо. І ще ось сюди. Ось такі рослинки, не треба сильно дуже їх замочувати, бо, я ж кажу, у них можуть бути від переливу, вони були сухі, від переливу можуть бути, на листях з'являться плями, набряки. Зараз я навіть вам покажу. На прикладі у мене є один підліток, які у нього набряки, які можуть бути набряки. Зараз я принесу, покажу вам. Підліток, він не від поливу, ну, від поливу таке ж саме буває. Це від переохолодження. Ось такі плями. Від переполиву теж саме буде. Це він переохолодився. Получив такі набряки. Він не помре, воно це все підсохне, нічого страшного нема. Трішечки треба його полити. Ось, це від переохолодження. Ну, я ж кажу, від переливу теж такі ж самі плями. Якщо перелили, такі ж самі плями можуть бути, а може бути ще гірше, може і серединка загнити від переливу. Так, дивіться, бачите, вже мокреньке. Скільки я тут? Було 70 мл, ну, дві частинки. Десь 20 залишилось. Ну, 50 мл ось сюди пішло. Це коли ми відпоюємо, коли перші рази поливаємо. Так, далі у нас величенький такий. У нього трішки більше корінчиків. І він такий величенький. І у нього ще, ось бачите, це новенькі від шийки пішли коріння, гарнюні такі. Ну, але пересаджувати його не буду, поки не будуть рости ось тут у горщику, не почнуть ось такі ж самі молоденькі, всерединки не почнуть рости. Тому що одно діло тут ростуть, зовсім інше, коли починають уже у горщику. Це він такий приїхав, ось бачите, листочки такі висять у нього. Тут 20 залишилось. Ще щось у мене тут є. А, так тут у мене ще Я зараз подивимось, скільки залишилось. Зараз я подивлюсь. Ну, залишилось десь 40 мл. Тобі ж оцей 2,5 зовсім десь 30-35 мл на нього пішло, для того, щоб відпоїти. Ми зараз не поливаємо так, щоб полити і на довгий час. І взагалі я не раджу в мосі поливати дуже сильно, щоб на довгий час вистачало. Не влітку, особливо взимку, восени, коли вже виключають опалення. Ні в коєму разі дуже багато не поливати. Ліпше ви польєте їх там через день, через два, ще трішки польєте. І це для рослини буде добріше, вона у вас буде нормально розвиватися, їй достатньо цієї вологи, цієї води абсолютно достатньо. От повірте мені, у мене <clears throat> стільки цих підлітків, що не один не пропав від такого поливу. А навпаки, вони всі дуже гарно починають розвиватися, рости, нарощувати корінчики. Водичку можна трішечки таку тепленьку, 28-30 градусів, бо це підлітки, вони ніжні, люблять таке, щоб було тепленьке трішечки. Холодною водою взагалі не рекомендую ніякі квіти поливати від 28 десь градусів поливати. Так, зараз я оце приберу, щоб воно мені не заважало. Ось так от потрішечку, трішечки ось придавила, щоб туди дійшла водичка. І відпоювати так орхідейки. Потім, я ж кажу, можна, якщо це такий великий горщик, і всі 50 мл сюди загнати води, і щоб це влітку, щоб їй надовше хватало цього поливу. Ну, маленький 1,7 все ж таки дуже сильно не рекомендую заливати. 30 мл достатньо, коли ви її відпоїте, 30 мл їй достатньо, більше не додавайте водички. Я ж кажу, ліпше частіше, чим вона у вас загніє. От. І ще трішечки додам. Зараз подивимось, як воно. Бачите, вже становляться такі зелененькі корінчики.
Достатньо, абсолютно достатньо для цього поливу. І ось 70 мл було на 2, ну десь зовсім трішечки 10 мл залишилось. Все. Ось такий полив треба робити для орхідейок у мосі. Коли вони до вас приїхали, так їх треба відпоювати. Водички зовсім-зовсім трішки, не заливати, ні в коєму разі не ставити у воду, не напоювати їх до самого не хочу. Ось. Ось такі красунечки. Всім дякую за увагу. Кому була корисна ця інформація, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення, до нових зустрічей!